Привіт, дорогесенькі! На зв'язку з-за океану знову ваш улюблений пухнастий блогер Степан. Скучили? Зараз з Тарасом поїдемо в магазин, бо він обіцяв приготувати індичку за своїм фірмовим рецептом. А я більше на сафарі не згоден. <laughs> Не розумію, тачка крута, але ж рожева. Тарас каже, що вона була дешевша аж на цілих 50 доларів. Напишіть у коментарях, друзі, ви вірите в цю байку? Ну що, дорогесенькі, ось ми і повернулися, купили індичку, якусь каструлю і пару пляшечок пивасика. <laughs> Ну, пару.
Степане, ти розвантажуй машину, а я йду швидесенько розпалю багаття.
Ну, звісно. Я ж останні дві ночі недостатньо тяжестей навколо хати тягав.
Ви тільки подивіться на цього працівника, дорогесенькі. Поки я там спину гнув, він тут нажерся і спить. Треба провчити.
Італійці запевняють, що оливкова олія дуже корисна не тільки для шерсті, а ще й для шкіри. А я бажаю Тарасику всього найкориснішого.
Саме час поставити лайк, підписатися і залишити коментар.
Просто подивіться, дорогесенькі, яка сьогодні класна холодна погода. Повітря свіже, прозоре, так легко дихається.
Тарас, здається, вивчив урок і нарешті збирається готувати м'ясо.
Та я поруч із тобою ніколи більше спати не ляжу.
Зараз ми збираємось опустити індичку у кипляче масло.
Судячи з усього, любі, я ніколи не спробую ту фірмову індичку. Залишається одне — бахнути пивасика. Треба ж десь брати білок для організму.
Тарас не здається. Каже, нафіг ту індичку, у нас будуть бургери з індикового фаршу. Одразу, як тільки він договорить по телефону. Усім привіт з нашого зимового барбекю. Дивіться, як шиплять котлети. Аромат просто божевільний. Якби я не випив 5 ящиків пивасика на голодний шлунок, я не уявляю, як би я на це усе реагував.
<laughs> Ну, мені здається, не все так погано. Пару раз валиком махнути і буде як новесенький, а Тарас чомусь не згоден і ридає у кущах.
<laughs> Ніякої більше індички. Нажарю наших шашличків, а потім буду відпоювати Тарасика м'ятною вкусняшкою. Він завтра про будинок і не згадає.
Друзі, головне не будинок, а компанія. Зате тепер маємо джакузі з видом на панорамну вентиляцію.
Це не вентиляція, мій дах.
Не згадуй, краще пий.
Не треба було мішати пивасик з м'ятною вкусняшкою. Замість Тараса я бачу якогось Гаррі Поттера в нашому джакузі.
Дорогесенькі, з вас лайк, підписка і коментар. Бо я візьму свій Німбус 2000 і через 5 хвилин вже буду сидіти у вашій ванні.